Будьте обережні.
Якщо вас намагаються звабити.
Давнє українське село. Молода дівчина Рада має відносини з хлопакою травником, який успадкував свій дар від дідуся Мольфара. Все було добре, вони кохались та не знали горя, допоки Раду не почали сватати до заможного мельника сусіднього села.
Дівчина й не була проти, бо не бажала все життя просидіти в крихітній лісовій хижі. Вона сказала про це хлопцеві, але на це він мав свій підступний план. Одного дня Рада дізналась, що вагітна. Дівчина швидко покинула свого травника та перебралась у сусіднє село до мельника.
Вона планувала видати дитину в утробі за дитину мельника. Але мельник виявився надзвичайно порядним, не підпускав її близько до себе. Казав тільки після весілля, а до весілля то ще півроку. Рада була у розпачі, допоки не згадала свого травника.
Приготував він для неї за поцілунок якесь розпусне зілля. Все вдалось, Рада добилась, чого хотіла. Минуло кілька років, але травник не збирався її відпускати. Кохана жінка та ще й з його дитиною. Написав він таємного листа мельнику, де розказав, що виховує він чужу дитину, підкинув листа під хату.
Рано вранці вийшов пан на поріг, прочитав листа. Його люті не було меж. Він не став розбиратись. Повіривши листу від незнайомця, він заколотив Раду з дитиною у своєму млині. З того часу млин більше не запрацював, і тих двох більше ніхто не бачив.